Привіт всім! Існують такі ігри, які випускаються лише однією людиною, та про які нічого не відомо, поки вони не засвітяться на якомусь ресурсі, та про них не почнуть говорити. Як правило, це 2D-платформери різних жанрів, хоррори, ігри для дорослих чи якийсь екшен. І це навіть не інді-розробка у тому розумінні, яке вкладають зараз. Вперше я познайомився з подібною грою ще в універі, та називається вона Демонофобія. Для усього світу про неї нічого не було відомо, бо поширювалась вона через японські форуми, а розробляла її лише одна людина. Навіть завантажувалася вона через японські сайти, а в окремі архіви вкладалися скріншоти з англійським перекладом управління в грі. Ось і зараз я натрапив на подібну гру. Іноді алгоритми Ютуба діють як запашний крем для шкіри після гарячої ванни, та, подивившись коротеньке відео, мені захотілося самому в неї пограти. Гра називається Tag After School чи Houkago no Onigokko, якщо брати японський варіант. Вона розповідає про сором'язливого школяра Шота. Щоб позбутися страху та стати більш хоробрим, його бро порадив піти оночі до покинутої школи. Біс його знає, що коїлося у той час в голові Шоти, але він взяв ліхтарик та пішов до школи. Він почав шастати по неї у пошуках чогось, що послужило доказом його перебування у школі. Там він зустрічає Ханако, дивну дівчину, яка говорить, що якщо він буде до 6 ранку ганяти з ними в квача з її подругами, то вона гарантує йому безпечний вихід зі школи. У іншому випадку, зі школи йому не вибратися. Власне, весь геймплей зводиться до того, що ви бігаєте по школі, ховаєтесь від привидів та намагаєтесь дожити до 6 ранку. Хоча, як дожити? Судячи з того, що школа була давно покинута, то привиди давно жадають уваги до себе та не опустять свого шансу зробити з вами усякі вульгарності, коли вас ловлять. Тим не менш, атмосфера у грі дуже гарно тримає вас у напрузі. Річ у тому, що ліхтарик не безкінечний, у нього є заряд, котрий постійно витрачається, а сам він виконує дуже важливу функцію. З увімкненим ліхтариком ви взаємодієте з предметами швидше, та дуже часто це може допомогти вам сховатися в шафі до того, як привид зайде в кімнату. Також деякі привиди лякаються світла, а деяких можна зупинити тільки ліхтариком. Привидів тут досить багато, та у кожного є свій засіб його зупинити. Одна панянка швидко бігає, та єдиний шанс від неї позбутися – це втікти та сховатися у шафі. Друга одягнута у поліцейську форму та вказує тобі, коли можна рухатись, а коли ні. Третя невидима, але її можна побачити тільки коли ви світите на неї ліхтариком, та вона не може рухатись, поки знаходиться у світлі. Відсидитися у шафі до ранку точно не вийде, бо є привид, з яким не можна знаходитися в одній кімнаті, навіть якщо ви сховалися. А є привид у вигляді дівчини, яка грає на піаніно, та її потрібно знайти до того, як вона закінчить грати свою мелодію.
Дуже крутий елемент цієї гри – це звуки. Якщо ви чуєте, що двері відчинилися чи хтось спустився по сходах, то скоро ви зустрінете привіда, та ви маєте декілька секунд, щоб сховатися. Іноді ви нікого не бачите, а потім з'ясовується, що Янго вже поруч з вами. Коротше, цей елемент змусить вас понервувати. Під час дослідження школи ви будете знаходити різні предмети, які дозволять вам протриматись до ранку. Це можуть бути пляшечки з відновленням стаміни чи годинник, зупиняючи час для привидів, щоб встигнути втікти та сховатися. Іноді ви будете знаходити записки з порадами, як протидіяти різним привидам. Вже не знаю, як вам, але мені ця гра нагадала Five Nights at Freddy's чи попросту FNAF, тільки у своєму японському стилі. Чим ближче час до ранку, тим частіше ви будете зустрічати привидів, а у деяких моментах вам доведеться втікати навіть від декілька штук. Ситуація може дуже погіршитися, якщо до вас прилипне дівчина у формі, яка буде диктувати вам, коли ви можете рухатись, а коли ні. Та тут ви чуєте хлопки дверима, який повідомляє вам про те, що привид увійшов до кімнати. До речі, усі привиди, як я зрозумів, узяти з японських страшилок, тому нехай вас не вражає вид привидів і то, як їх придумали. Власне кажучи, ось і все. Задумка ігри дуже цікава, реалізація також відмінна, і як хорор, і як ігри для дорослих. Якщо вам подобаються ігри по типу FNAF, хорори та самі знаєте які, то я вам наполегливо раджу в неї пограти. Сержик вам мечний не порадить. Підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити нові відео, залишайте вподобайку, якщо сподобався вам цей огляд, та залишайте коментарі з приводу цієї гри. Всім пока!